Опішне знову зібрало гончарів з усієї України. У ці дні територія музею-заповідника українського гончарства перетворилася на справжню етномеку з ярмарком виробів із національним колоритом. Аби стати учасником фестивалю, родина Івашків приїхала аж зі Львівщини. Чорна кераміка, яку презентують гончарі, викликає неабиякий інтерес у відвідувачів.
Чорнодимлена кераміка – це вона чорна за рахунок технології випалювання. Це дуже давня технологія, близько 4 тисяч років до нашої ери. Вона наскрізь насичується вуглецем, чисто екологічний посуд.
Щоб придбати вироби львівських гончарів, доведеться віддати від 30 гривень за горнятку і до 7 тисяч за вишукану статуетку. Вибрати є з чого, адже на фестивалі представлені всі види української кераміки. Тут є і трипільські близнята, осівські тарелі, полтавські макітри, старокиївські кухолі. Охочі можуть подивитися, як працюють майстри, і навіть спробувати свої сили за гончарним кругом. Долучився до справи і маленький Андрійко.
Зліпив тарілочку, там намалював я рибку на тарілочці.
Що ти з цією тарілочкою зробиш? Ти, може, її комусь подаруєш, чи ти собі її залишиш?
Мамі подарую.
Не приховує свого захоплення від фестивалю і міністр культури Євген Нищук. Каже, тут оживають давні традиції.
Кожний народ ідентифікують по древнім якимось розкопкам археологічним і знаходять там якісь глечики. І кажуть, тут був той народ, і подивіться, і досліджують роками ті орнаменти, які були. Ми маємо ці орнаменти і цю традицію живою.
Крім гончарів, своє високе мистецтво показали і ковалі. Найвправнішого визначали у рамках конкурсу «Вакула Фест». Також фестиваль поєднав у собі фольклорний конкурс і мистецький ярмарок. Тож, крім кераміки та кованих речей, можна придбати вишивані сорочки, різноманітні прикраси в українському стилі та поласувати традиційними смаколиками. Любителі ж селфі поповнили свою колекцію унікальними світлинами в компанії майстрів-переможців опішнянських гончарських фестивалів.